Не приховуючи хвилювання, він з нетерпінням чекає на неї, аби сказати найголовніші слова і почути заповітне «так».
Бажаю е, вам запропонувати е, стати моєю законною дружиною. Я вас кохаю.
Я тебе теж.
Ви погоджуєтесь?
Да. Так.
Ілля Поздняков – військовослужбовець. Рік тому під час виконання бойового завдання на Донеччині він отримав поранення і втратив зір. З Іриною чоловіка познайомили друзі під час його реабілітації.
Спланували нам цю зустріч і дали можливість нам е, поспілкуватися з собою е, та зрозуміти наші е, погляди, що виявилось, у нас є спільні погляди, думки, відчуття.
Зараз Ілля проходить реабілітацію у таборі, засновники якого і допомогли чоловікові організувати освідчення.
Вирішили зробити такий гарний захід на березі нашої візитівки, на березі Південного Бугу, де ми організували обід, власне, організували гарну таку локацію, де Ілля запропонував Ірині руку і серце в дванадцятій годині, а на дві години дня ми вже домовились, в РАЦСі їх розпишуть.
Попри випробування війною, Ілля та Ірина доводять, що кохання здатне подолати будь-які труднощі. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.